Привіт-привіт! Пропоную сьогодні вам разом зі мною погратися. Це в нас буде вправа гра на вивчення геометричних фігурок. Добре? Але для того, щоб зі мною зіграти, її треба створити. Для цього нам потрібна буде допомога батьків. Ну що ж, починаємо. Для цього нам знадобиться аркуш картону, в мене він з коробки, кольоровий папір, жовто, зелений, помаранчевий та червоний. А також ось такі прищіпки. Ну що ж, поїхали. З однієї сторони аркушу картону ми малюємо основні фігури. Для цього нам знадобиться лінійка та маркер. Так. Ось так. Можна замалювати, можна не замальовувати. Далі трикутник, трикутник, прямокутник, ну і, звичайно ж, коло. Коло можна взяти якийсь предмет, яким можна його зробити. В мене це буде ось такий пірамідик.
Ось такі фігурки малюємо. Так, на іншій стороні нашого картону ми малюємо ті самі фігури, але кольорові, можна вирізати, можна намалювати і меншого розміру. Ну що ж, починаємо. Отже, ось така ігрова площина в мене вийшла. Що робимо далі? Беремо наші прищіпочки. Знову ж таки, вирізаємо з паперу невеличкі фігурки і клеїмо до наших прищіпок. Починаємо. Ну що ж, в мене вийшли ось такі фігурки. Так. Як нам пограти в гру? Ну що ж, варіант номер один. Закріплюємо кольори. Для цього нам знадобляться просто наші прищіпки. Назви мені жовтий колір. Покажи. Є. Де в нас червоний? Так. Зелений колір і помаранчевий. Так. Коли ми починаємо вчити фігури, нам обов'язково треба це промовляти. Подивись, це в мене квадрат. Це трикутник, прямокутник і коло. А подивись навколо. Що ти можеш побачити схоже на коло? Так, м'ячик, сонечко, годинник на стіні. А що буває прямокутним? Стіл, так, кубики. Все вірно. А тепер давай закріпимо. Де в нас трикутник? Ось так. Квадратик, прямокутник і коло. Коли дітки вивчать назви фігурок, ми можемо погратися Наступну гру. Ми бачимо у нас тут кольорові фігури, так? Ми можемо попросити, щоб дитина по, за нашим проханням просто показувала, де в нас жовтий прямокутник. Ось так. Де в нас червоне коло? Ось так, молодці. Де в нас помаранчевий трикутник? Таким чином дитина закріпить назви кольорів, а також назви фігур. Ну що ж, сподіваюсь, вам сподобалось і бажаю успіхів!